Ну що ж, дорогі глядачі, сьогодні в мене дуже непросте завдання – розповісти вам все про дуже далекий і дуже давній Єгипет. Так-так, це той, що в Африці. Але я спробую вам все так доступно і гарно пояснити, щоб ви навіть не зрозуміли, що я зараз у Львові. Отож, міфи і легенди стародавнього Єгипту просто зараз у моєму сюжеті. Не перемикайте! Готуючись до програми, перечитала купу книг. Я не жартую, це дійсно моє хобі. Вся ця старезна давнина разом з усіма богами, пірамідами і фараонами. Але я намагалась обрати для вас найцікавіше. Отже, розпочнемо з дивацтв. Єгиптяни мали чималий список божественних тварин. Коли священні коти, собаки, крокодили, мавпи та бики помирали, з них робили мумії і ховали з великими почестями на спеціальних кладовищах. Богиню краси та кохання Хатор уявляли, увага, з головою корови. Єгиптяни дуже шанували кішку богиню Бастет. Вони вважали, що вона їла мишей і зберігала тим самим врожай. Також єгиптяни вірили, що крокодил у водах Нілу теж бог. І якщо крокодил з'їдав людину, то вважалося, що він зробив їй дуже-дуже велику послугу. До речі, єгиптяни тримали приручених крокодилів у спеціальних басейнах з золотими сережками у вухах і золотими браслетами на лапах. Від тварин перейдемо до води, точніше до річки Ніл, яку єгиптяни вважали божеством. Склали про нього пісні і навіть гімн, щороку покривав поля родючим намулом і дарував людям високі врожаї. Ніл під час розливу називали Хапі. Наступний міф про пустелю, а її в Єгипті чимало. Дуже страшною здавалась єгиптянам пустеля Сахара. Там було багато хижих звірів і кочових племен, які нападали на мирних землеробів. Цю небезпеку єгиптяни уявляли у вигляді злого рудого бога Сета, який вбив свого брата Осіріса, бога природи і родючості. Але оскільки після великої засухи природа ожила, вони подумали, що Осіріс воскрес. Його так і малювали у вигляді мумії, з якої проростає пшениця. Щороку єгиптяни святкували Воскресіння Осіріса і на цей день спеціально вирощували свіжу зелень у горщиках, які називались поля Осіріса.
А зараз приготуйтесь, буде страшно, ну, принаймні моторошно. На десерті залишила міфи потойбічного світу. Єгиптяни уявляли життя після смерті таким же, просто в могилі. Звідти і взялися мумія і всі їхні скарби. Єгиптяни старанно пакували все своє майно, їжу, зібрали валізи і гайда на той світ. Можливо, їм так просто було веселіше? Хоча, згідно легенди, у них теж був страшний суд, на якому прискіпливо розглядали першу земну частину життя. Якщо людина була чесна і покірна, то його ба, тобто душа, була щаслива, а грішників чекало чудовисько на ім'я Амт. Це такий собі лев з головою крокодила. Все, що я розповіла до цього, чиста правда і науково доведена. Але зараз я розкрию вам декілька секретів і спростую кілька фактів. Отже, Клеопатра. Ви, напевне, всі чули про неї і дотримуєтесь факту, що вона була дуже красива. І ось момент істини. На монетах стародавнього Єгипту дуже добре видно її довгенький ніс, велике підборіддя і тонюсінькі губи. Зовсім не ідеал краси, хоча так, вона була дуже розумною. А ще є люди, які вірять, що єгиптяни контактували з інопланетними істотами і що піраміди – це результат надлюдської сили. Велика піраміда в Гізі є математично дивовижна, але її будівництво було під силу древнім астрономам, вченим і архітекторам. А інопланетянин, той, що на древніх малюнках, цілком міг опинитися вазою. І на завершення кілька нісенітниць. Насправді фараони не наказували поховати з ними всіх їхніх слуг. Це вигадали режисери фільмів. Насправді в гробницях стояли лише статуї, щоб було красиво. І ще немає ніякого прокляття Тутанхамона. Ну, про це, що всі, хто розкрили піраміду, померли. Насправді, причиною хвороби людей були небезпечні гриби і гази з гробниці. Можливо, потрібні були маска і рукавички. Міфи і легенди стародавнього Єгипту дуже дивовижні, але остерігайтесь вигадок. Якщо хочете дізнатися ще більше, дивіться документальні фільми, читайте щось в книжках. Програма «Рожеві окуляри» триває, не перемикайте.